Є вже фактично підтверджена інформація про те, що з Вугледара українські військові відійшли, і росіяни зайняли це місто на південному, скажімо так, відрізку нашого фронту на Донеччині. Вугледар був важливим вузлом української оборони і тримався він більше двох років. Ми бачимо, як в Deepstate моніторинговий проект показує цей район тепер на своїй карті. Фактично уся територія Вугледару вже вкрита червоним кольором. Це означає, що просування окупантів відбулося до північних околиць міста. Місто компактне, розташоване на відносно невеликій площі. До повномасштабної війни там проживало приблизно п'ятнадцять тисяч населення, і фактично весь Вугледар сформований із таких кварталів висотної забудови, яку згодом використовували українські війська для оборони і фактично не допускали міських боїв впродовж більше як півтора року. Росіяни прагнули в лоб атакувати, штурмувати Вугледар, їхати намагалися прямо таки на штурми на бронетехніці великими групами. Усе це горіло, знищувалося ще на підступах до Вугледара. І доблесно обороняли це місто військові сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. сімдесят друга бригада проявила неймовірний героїзм, вміння, стійкість у ході оборони Вугледару впродовж цих багатьох місяців, більше як півтора року, як вже було сказано, при тому знищивши декілька разів особовий склад тих російських підрозділів, які наступали на Вугледар, зокрема сто п'ятдесят п'ятої російської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, яка фактично двічі змінила свій особовий склад у ході штурмів, атак на Вугледар, оскільки цей особовий склад поліг буквально у ході атак і накатів на місто Вугледар. Тепер же проект Deepstate повідомляє, що росіяни зуміли за рахунок успішних флангових атак і досягнення п'ятикратної, щонайменше, переваги в особовому складі, в техніці у ході спроби оточення Вугледару, зуміли просунутися до міста і, ну, погіршити ситуацію для наших оборонців, що зумовило поступовий вихід сімдесят другої бригади із позиції у Вугледарі. Цей вихід, очевидно, почався ще раніше, ще минулого тижня, однак був завершений він, або в основному завершений, скажімо так, учора. Ще вчора від сімдесят другої бригади надходили повідомлення, що бої тривають у деяких районах Вугледара, але визнавали, що наші військові, що росіяни контролюють більшу частину міста. Ну, ось як виглядав Вугледар останнім часом, можемо побачити на цих кадрах. Фактично місто спустошене, його використовувати саме як населений пункт окупанти не зможуть, але точно будуть використовувати як опорний пункт для накопичення своїх військ і подальших спроб просуватися на півдні Донеччини у напрямку Курахового.
Тому, зокрема, дописи і аналітика Інституту вивчення війни ай ес дабл ю або ай ес ві, які стверджують, що захоплення Вугледара навряд чи кардинально змінить хід операцій Росії на Донеччині, треба доволі критично сприймати такі оцінки, тому що загальний хід, очевидно, операцій російських не зміниться, вони намагатимуться просуватися далі, атакувати далі в цьому районі, рухатися до Богоявленки, сусіднього села із Вугледаром, і далі штурмувати українські оборонні позиції, але е, втрата Вугледара, очевидно, покращує, посилює російські е, тактичні оперативні е, позиції, ситуацію для ворога у цьому районі і послаблює наші позиції для оборони, адже треба переходити на інші рубежі, зміцнювати їх, розбудовувати, укріплювати, якщо досі цього не було зроблено. Отже, більшу, скажімо так, аналітику, детальнішу по цьому району, по цьому напрямку ми озвучимо вже у ході огляду карти бойових дій. Наразі констатуємо, що фактично росіяни захопили Вугледар і зараз українські військові переміщаються, виходять на інші оборонні рубежі і позиції в районі Богоявленки, ну і намагаються утримувати фланги біля Вугледара, аби просування окупантів не було стрімким у цьому районі. Ми ж повертаємося до ситуації в Запорізькій області, де так само росіяни прагнуть покращити своє становище на лінії фронту. Принаймні активізація, локальна активізація боїв відбувалася на межі Донеччини, Запорізької області в районі Великої Новосілки. Крім того, у Роботиному ми спостерігаємо постійні бойові зіткнення. Ну, а ворог так само застосовує каби для того, аби атакувати і міста, великі населені пункти в Запорізькій області. Ці керовані авіабомби, на жаль, долітають і до самого Запоріжжя.